Салон меблі Мару. Ми займаємося е, виготовленням меблів під замовлення. Зараз представлена кухня з фасадами з натурального дерева, з австрійською фурнітурою, завіси з доводчиками, видвіжні шухляди з доводчиками. Все це фурнітура Блюм. Стільниця з штучного каменю зроблена, бачите, тут стик, стика не видно. Мийка з цього ж камня. Зверніть увагу на цю мийку, оброблені краї і не збирається бруд. Решітка, там де для посуду сушка, вона допомагає провітрюватися посуду, щоб не було зайвої вологи. На цій кухні представлена консоль з натурального дерева, також світовий фасад, який захищає світло, щоб не попадало в очі. Потім йдуть з дерева дерев'яні такі фігурні пілястри. Потім, ну і крізь фурнітура, як я казав, Блюм, все з доводчиками. Також світле, можна денне, можна біле, можна жовте зробити. Ну і вітражі, пневмовітражі, які е, розбавляють кухню, які роблять її цікавою, і ділять дві сторони.